На останню перед обідню, скажімо, доповідь, реферат ми запросили такого вогненного доповідача, щоб ніхто не спав. Тому запрошую до мікрофону пана Адріана Буковинського. Вітаємо сердечно.
Шановні учасники конференції сьогоднішньої, я собі перед виступом пригадав назву цієї конференції. Науково-практична конференція «Сильна родина, сильна Україна». На превеликий жаль, ми маємо в нашій дорогій країні все до протилежності. Слабка Україна і слабка родина. Якою є, тобто ми маємо на сьогоднішній день два виразні виклики сьогодення. Перший виклик – це збереження незалежності країни. Другий виклик – це сім'я. Якою є українська сім'я? Найперший в основному це є неповна сім'я. Це неповна сім'я. Більшість дітей росте без батька. Ми маємо величезні проблеми, і тут їх озвучують, я не буду про них говорити, вони є на загал відомі. Чи є з того всього вихід? Чи ми можемо це поправити? Очевидно, з того вихід є, і я саме хочу в своїй доповіді заакцентуватися на тому, в чому полягає цей вихід. Кожен з нас може долучитися до надзвичайно поважної справи національного масштабу, який називається сімейна політика. Мета сімейної політики полягає в формуванні та підтримці морально здорової української щасливої сім'ї та родини. Сімейна політика повинна реалізовуватися в двох складових: в морально-духовно-етичній складовій і в економічній складовій. Впродовж років незалежності морально-духовно-етична складова була взагалі виключена. Ніхто в нашій молоді, в нашій країні дітям, молоді не проголошує цінностей, не проголошує тих засад, на чому повинна будуватися стосунки, на чому повинна будуватися сім'я. Економічна складова, яка частково присутня, це і виплати за народження, при народженні дитини, виплати одиноких матерям, аж ніяк не є сімейною політикою, це є елемент соціальної політики. Тому для того, щоб комплексно, тобто ми бачимо проблему, і ми мусимо бачити шляхи вирішення цієї проблеми, і хто покликаний до тих вирішень цієї проблеми, може ефективно долучатися. В який спосіб це відбувається? Кожна людина буде почувати себе в тому житті повноцінно і гармонійно за умови, коли в людині сформовані чотири основні складові життя. Про що йдеться? Перша складова. Якщо в житті людини в основі життя є віра і Бог, І вона живе згідно своєї віри. Друга складова, якщо людина вміє і знає, як будувати стосунки і як результат створює в своєму житті повноцінну щасливу сім'ю, де стверджує після 10, 20, 25 років, 30 років, що є повноцінна щаслива особистість в своїй сім'ї. Третя складова, якщо людина вміє і знає, як бути ефективним батьком, як бути ефективною матір'ю і як результат виховує повноцінних особистостей в тому житті, впродовж з моменту зачаття, принаймні до повноліття, де ті люди виходять, молодь, і повноцінно реалізовують себе як особистості на благо інших і благо нашої країни. Четверта складова, коли людина творить добрі вчинки. Якщо ті чотири складові є сформовані і гармонійно поєднані, така людина дасть собі раду в будь-яких життєвих обставинах. На превеликий жаль, більшість тих речей не доноситься і не формується. Чому ми маємо для того, щоб ми займаємося тим питанням стосунків вже біля 20 років. Ми для себе повинні були зрозуміти, в чому є основна причина. Чому люди в Україні, які мають потребу мати міцні і надійні взаємовідносини, тому що має кожен незалежно від віку. Чому люди в результаті цієї внутрішньої потреби не вміють собі забезпечити те, до чого прагнуть? Коли люди створюють сім'ю, то ніхто не ставить ціль зруйнувати цей союз. Ніхто не ставить ціль зруйнувати життя своїм дітям. Натомість більша половина саме цього і досягає. 60% розлучень в Україні – це про щастя мова взагалі не йде. А 40%, які не розлучаються, більшість з них не є щасливими в своєму подружньому житті. В чому справа? Ми для себе вияснили вже давно цю основну причину, яка полягає в неготовності людей до життя в подружжі, часто великого того повного нерозуміння сутності того, що таке сім'я, що таке стосунки, що таке і виховання. Хто повинен готувати ці здатності? Хто повинен вкладувати ці знання і ці вміння в свідомість кожної молодої людини, яка живе в країні? Дві основні інституції. Їх є декілька. Ми їх можемо перераховувати. Перша основна інституція – це сім'я, це батьки. Батьки повинні дати своїм дітям показати прикладом, що значить жити життя в подружжі, що значить виявляти любов до чоловіка, чоловіка до дружини. В результаті цієї любові діти повинні народжуватися, зростати і, бачачи приклад своїх батьків, пізніше це все дублювати в своєму житті і створювати повноцінне життя з дружиною, в сім'ї і в вихованні. Чи виконує функцію батьки? На превеликий жаль, не виконує, тому що статистика говорить про зворотнє. Лише відсотків 10-12 є тим прикладом позитивним для своїх дітей. Тоді на шляху наших дітей зустрічається інституція, яка має за обов'язок страхувати першу.
Це інституція, яка має освітні ресурси. Це є школа, яка за роки незалежності нічого не робить. Тобто, тому що до сих пір не введено необхідних дисциплін, які мають свої назви, які є сформовані, сімейні цінності, етика подружнього життя, психологія побудови стосунків між хлопцем і дівчиною. Ті дисципліни є, але знань ніхто не несе. Ми зараз проводимо конференцію у Броварах. 2 роки тому я був і з лекціями у всіх школах міста Броварів. Це 10 шкіл. 10 шкіл. Загалом я відвідав за останні 3 роки понад 40 шкіл. Я не просто їх відвідав, я мав там лекції з старшокласниками. Це понад 3000 учнів. На тему побудова стосунків між хлопцем і дівчиною. Результат просто потрясаючий. Кожного разу до мене підходять діти і задають питання, чому з нами про ті речі ніхто не говорить? Чому з нами так не розмовляють? Чому нам про це не розказують? Я не знайшов ні одної дитини, яка 15-16 років, в кожної дитини в 15-16 років питання стосунків активоване. Вони цікавляться стосунків, хтось має той чи інший досвід, всіх активований, і кожен собі знає, що таке стосунки. Результат їхніх суб'єктивних знань виливається з роками в статистику, в факти, які нам відомі. І до тих пір, поки ми не почнемо впроваджувати необхідні знання, давати, формувати особистості, давати знання, чуда не станеться. Цінності з неба не падають. Знання просто так не приходять. Їх подається, їх представляється, їх свідчиться, і тоді людина виростає з можливістю створити те, що вона прагне. Ніхто молоді України не показує, в чому полягає краса подружнього життя. Ми говоримо тут, що Бог створив сім'ю. І це відповідає дійсності. Але ніхто не говорить молоді, на яких засадах це створено, якою логікою це досягається. Вони не мають елементарних знань, вони їхні знання і їхнє бачення сформовані на дуже суб'єктивній інституції, яка має, на жаль, пріоритетний вплив на їхні мозги, засоби масової інформації і оточуюче їх середовище. Таким чином, виходячи з усвідомлення цієї дійсності, ми сформували достатню кількість програм, які вирішують це питання. Це не просто сформовані програми, вони практично адаптовані, і по них пройшли тільки з моєї сторони більше 40 тисяч людей. Ці програми, які стосуються молоді, які стосуються наречених, які стосуються подружніх пар. І в своїй доповіді я хочу сказати декілька слів саме про програму, один з елементів тих програм, програму підготовки до життя в подружжі.
Ця програма затверджена. Затверджена в країні. Вона повністю просякнута основами і засадами християнської моралі і поглядів на стосунки. Нам прийшло 7 років лобіювання, щоб провести це на рівні міністерства. У 2011 році були створені парламентські слухання на тему «Сімейна політика, основні виклики і перспективи». І в результаті цього було дані доручення відповідним міністерствам зробити конкретні задачі, сформувати програми по відповідальному батьківству, по стосункам. Ми приймали в тому участь. Я сьогодні представляю вам цю програму як програму підготовки до подружнього життя, за якою пройшли тисячі і тисячі людей. Я не хочу, щоб в тому залі в когось виник сумнів, що це неефективно працює. Я сьогодні почитав першу главу Євангелиста Івана і знайшов там таке місце, де Филип приходить до Натанаїла і каже: ми знайшли Месію, сина Йосифа з Назарету. А Натанаїл запитується, а що може бути доброго з Назарету? Він каже, прийди і подивись. Наподібно тих слів, я хочу сказати, ми знайшли засоби, ми знайшли форми, які вирішують питання. Якщо в когось виникає сумніви, що ви доброго могли знайти, я сьогодні запрошую знову ж кожного присутнього на наступний тиждень відвідати такі курси, які проходять в Києві, за які я відповідальний при міській адміністрації вже 7 років поспіль. І впродовж суботи-неділі кожен з вас, приведіть своїх друзів, можете відчути на собі, як 8 годин інформації змінює свідомість, змінює погляди, коректує бачення. Ці механізми працюють. Ця програма створена відповідно за такої послідовності. Основи сім'ї. Показати людині, на чому забудується сім'я, без чого сім'я не буде успішною і щасливою не стане 100%. Ми починаємо говорити з елементарних базових речей про сутність любові, вірності, довіри, чесності. Здавалося би, любов, що тут таке? Любов – це основа, коли створюється сім'я. Я вам абсолютно відповідально заявляю, більшість українців поняття не мають, що значить любити іншу людину. Вони не знають. І коли вони чують, що любити іншу людину – це означає готовність жити все своє життя задля добра і щастя особи, яку ти любиш, що це почуття називається любов'ю, то для більшості це є просто откровенням. Любити іншу людину – це означає жити своє життя задля добра і щастя людини, яку любиш. Ми починаємо з основ. Далі ця програма наповнена такими темами. Любов і закоханість. Є важливо відрізняти любов від закоханості, тому що людина, яка не розрізняє і не бачить різниці, обов'язково попадає в халепи і в проблеми в стосунках. Це абсолютно різні речі. Абсолютно різні речі. І тут іде наступних 40 хвилин інформації, які основні ознаки, які відрізняють любов від закоханості. Ми в цій програмі говоримо про Мистецтво спілкування. Що це значить? Чи можна жити і не конфліктувати? І більшість людей зараз подумає, ні, не можна. Але ніхто не хоче жити і конфліктувати. Відповідно, жити і уникнути причин для виникнення конфліктів нереально. Но жити і не конфліктувати – це абсолютно реально. Наступна тема – 1,5 години, яка дає достатньо знань і інструментів, завдяки чому можна навчитися жити комфортно, щоб отримувати від спілкування масу задоволення впродовж цілого життя. Наступна тема – це є взаємне пізнання, аспекти зрілості, сімейні цінності. Молоді люди не знають, на що звертати увагу, як пізнавати один одного, які є пріоритети, на що треба дивитися, як себе вести. Відповідно, тому що ти будеш жити своє життя, як ти створюєш сім'ю, ти не живеш з фігурою, ти не живеш з кольором її очей. Це все є присутнє, ти живеш з характером, ти живеш з особистістю, яку ти повинен пізнати, її недоліки, її плюси і мінуси ще до того, як створюється сім'я. Тут немає ідеальних людей. І не проблема в тому, що ми маємо недоліки. Питання, чи ми вміємо, чи ми маємо здатність і навики їх вирішувати. Цьому стає величезний акцент на тих наших зустрічах, які ми говоримо. Наступна тема – це є аспекти зрілості. Здавалося би, ми розуміємо, підлітки розуміють, кожна людина розуміє, що для того, щоб створювати сім'ю, потрібно бути зрілим. Будь-яке рішення успішне в тому житті повинно бути зрілим. Стоїть питання, що це таке? Тут треба дати поняття і розуміння кожній людині, що таке є зрілість в різних аспектах: юридична, психологічна, фізична, сексуальна, духовна, моральна. Це є все аспекти зрілості. І коли людина розуміє, що таке зрілість, вона має бачити можливість іншу людину, має можливість бачити себе, має можливість бачити нас двох. І в результаті цього бачення об'єктивно оцінювати, що є з нами, що потрібно виправляти і що потрібно змінювати з тим, щоб ми досягли успіху. Хто дає ці знання? Майже ніхто. Що таке є цінності? Чи падають вони з неба? Та ніколи. Ніколи вони з неба не падають. Коли я вже більше 6 тисяч пар, коли я готую людей до подружнього життя, завжди їм даю можливість: напишіть свою ієрархію цінностей. Що для вас є пріоритетно? Вони пишуть за місяць до шлюбу, коли я це бачу, що там тільки можна не побачити. Хтось пише друзі на 13-му місці в ієрархії цінностей, а майбутній чоловік пише на другому.
І вони не розуміють, що через місяць часу та жінка не буде бачити свого чоловіка вдома. Тому що він свій час буде приходити з тим, хто є для нього пріоритетом, з друзями. Вони не бачать потенційних проблем в їхніх стосунках. Наступна тема, яку ми піднімаємо, це є тема прощення. Це є дуже важлива тема прощення. Ми знаємо, що непрощення людину на багато років раніше в могилу кладе. Більшість невиліковних хворіб – це результат непрощення. Тому прощення – це не є питання настрою, питання емоцій. Прощення – це є питання осмисленого вибору в житті людини. Так для того, щоб він був осмислений, його хоч раз в житті потрібно осмислити. Хто давав нашій молоді можливість осмислити це питання? Добре, якщо вона приходить до церкви. Добре, але більшість не приходить. І їй не дають можливість осмислити те, від чого в результаті в тому житті буде складатися їхнє життя. Чи та людина закінчить своє життя в руїні з повною депресією, навіть в 20 же років, не розуміючи, чому це відбувається. Знову ж це є наступна тема цієї програми. Ми говоримо про, що таке є любов в дії, що треба знати і робити для того, щоб це почуття, яке ми називаємо любов'ю, з яким ми одружувалися, на підставі якого ми одружувалися, щоб воно не гасло, щоб воно тривало з роками, і, як сказав тільки що священник, щоб в 70 років почуття любові було на порядок більше і глибше, чим на першому. Це є реальність, тому що немає межі любові за умови, якщо людина розуміє і знає, що це є таке. Ми говоримо на тих зустрічах, ми беремо цілий блок, біоетичний блок. Це важливіші декілька зустрічей, тому що молоді люди, люди, які створюють сім'ї, вони, як правило, не розуміють і не знають про особливості фізіології свого організму, як чоловічого, так і жіночого. Ще з чоловічим ще півбіди, а з жіночим повна біда. Самі жінки, майбутні мами, нічого в цьому не розбираються. Коли вони можуть завагітнити, коли не можуть, що таке овуляція, як це впливає на їхній настрій. Ми говоримо в тих темах про розвиток дитини в лоні матері. Я роблю багато досліджень в Україні. Питання до молоді, чи прийнятний для вас аборт? 19% каже, так, прийнятний. 81% стверджує, ні, неприйнятний. Кожна п'ята людина. Кожна п'ята людина. І ви розумієте, коли ти приходиш в будь-яку аудиторію, коли ти приходиш в школу, в інститути, коли ти кажеш, Як ви будете реагувати, якщо я зараз на дитинку в 3 місяці отут поставлю і наступну на неї? Це стрес всіх. І коли я задаю питання, скажіть мені, будь ласка, чим відрізняється та дитина від дитини в 3 місяці в лоні матері? І в мене таке враження, що більшість перший раз думати в житті починає. Виявляється розмірами. Тоді сказав, та хто сказав, що її можна вбити в лоні матері, якщо це в мене виникає страх, шок і відразу. Я часто сльози бачу в аудиторіях. Люди не думають, їм не доносять елементарні речі. А в результаті пізніше держава бореться з наслідками. А в результаті будь-яку проблему набагато легше попередити, чим пізніше її вирішувати. Це займає на порядок менше коштів і менше зусиль. І тому ми говоримо на цій конференції, що ми маємо загрози. Так, ми маємо загрози. І ми маємо протистояти тим загрозам. Але з іншого боку, ми маємо представити світу і представити Європі, як ми бачимо сім'ю, і як ми бачимо цю щасливу сім'ю, як ми бачимо, як вона будується. І ми це робимо. І ми доведемо Європі, що вони помилилися. Не вони будуть нас вчити в тих питаннях, а ми готові їм послужити. Тому що помилка завжди була помилкою, а істина завжди лишиться істиною. Але ці речі робляться кваліфіковано. Ми маємо на тих зустрічах тему церковного шлюбу. Це ж Божа благодать і благословення, щоб провести тему церковного шлюбу в державну програму. Ми провели цю тему. Так Бог це благословив. Ми маємо зустріч з батьками. Тобто ми – це одна з дієвих програм, яка має свої результати. Тих програм є багато. У нас є проблема в Україні з фахівцями. Ми зараз будемо мати, це я бачу найбільшу проблему, ми зараз будемо мати в Україні 17 червня парламентські слухання на тему «Сімейна політика, цілі та завдання». Це другий раз в Україні будуть проводитися парламентські слухання на тему сім'ї. Це унікальна нагода імплементувати все те, що ми тут зараз піднімаємо. Тому що через ту площадку, через відповідну резолюцію, знову ж таки буде дано доручення відповідним нашим міністерствам виконати те, що там буде написано. Справа в тому, не треба, дорогі друзі, очікувати, що хтось виконає це за нас. Не виконає. Якщо в тому залі є фахівці, якщо в тому залі є люди, яким Бог кладе на серце то служіння для сім'ї і молоді, якщо тут є люди, які мають відповідне знання, підійдіть до мене, я вас прошу, в перерві. Ми вас включимо в ті робочі групи, до яких ми формуємо програми. Тому що поки ми не покладемо на стіл те, що ми маємо отут, діла не буде.
Ми говоримо, що немає фахівців. Їх є дуже мало, тому що в нас в Україні не готують фахівців, які би мали можливість готувати, формувати і супроводжувати сім'ю. Це фахівці, які мають мати формацію в багатьох рівнях знань. Це філософія, педагогіка, теологія, богослов'я, юриспруденція, біоетика, риторика, психологія. Це комплексний фахівець. Нас не готують таких фахівців. І ми ставимо зараз питання з тим, щоб почати процес підготовки таких фахівців. Знову ж таки на рівні міста Києва. Київ показав прецедент, тому що на прикладі Києва, що ця програма існує на Київській міській адміністрації теж Божим дивом, вона вже поширена в Україні. Тому ми, кожен з нас, я хочу зараз запевнити кожного тут присутніх, щоб кожен з присутніх з нас відчував себе співтворцем обставин. Ні в якому разі не заручником обставин. Заручник обставин – це мислення людини, що від мене нічого не залежить. Це мислення раба. Від мене залежить. Від мене залежить. Я є співтворець обставин. Я маю таланти і я маю фах. І відповідно, якщо я буду використовувати свої таланти, зараз згідно теми конференції ми говоримо в участі чи в підготовці програм, чи в введенні таких програм. Знову ж таки, прошу, зголосіться в перерві. Я запрошую зараз, якщо тут є люди, які хочуть попробувати себе вести такі програми. Тобто це люди, які би мали принаймні гуманітарну освіту. Я запрошую вас на спеціальну навчальну програму, яку я буду вести на наступному тижні. Підійдіть в перерві. Підійдіть. Хто має тут присутніх бажання бути фізично присутніх на парламентських слуханнях, які відбудуться 17 червня в сесійній залі Верховної Ради, підійдіть до мене, запишіться, зробимо перепустку, будете в цьому залі. Тобто від нас залежить доля нашої країни і доля наших дітей. І ми маємо достатньо інструментів, щоб змінити цю ситуацію, яка полягає в належній підготовці до життя в подружжі, яка полягає в відповідній підтримці і супроводу сім'ї, і третє, яка полягає в блокування загроз, які несуть українській сім'ї. Це є три основні напрямки діяльності: підготовка і формація, супровід сім'ї і застереження від загроз. Виконання цих завдань покладено на 5 основних інституцій. Це є державні інституції, це є освіта, раз, це є церква, два. Ви почитайте, коли ви будете читати в пояснювальній записці стосовно парламентських слухань, яку ми готували, ми особливий акцент ставимо на ролі церкви, тому що морально-духовно-етична складова формується особистостями, які є віруючими людьми. І, відповідно, нашим дітям повинно передаватися ці правди, з якими вони гідно і достойно зможуть прожити життя. На бездуховності це тупік, це трагедія. Ми втратимо країну. Це є засоби масової інформації, це є громадські структури і корпоративні культури.
Тобто це є ті основні 5 складових, які реалізовують сімейну політику. Тому в сьогоднішній короткій доповіді я хочу запросити вас до участі, особливо запросити тих, хто відчуває на серці, що я можу в цьому долучитися. Насилувати себе не треба, це покликання. Це покликання. І якщо хтось є тут люди, яких дух горить, духа не гасіть. Духа не гасіть. Пам'ятайте, ми говорили про гендер. Це негатив. Негатив заразний. Позитив також заразний. Позитив також заразний. І ми, я так грубо сказав, ми представляємо красу сім'ї, красу стосунків, робимо це фахово. І відповідно люди, які це чують, з величезною вдячністю відносяться до людей, які несуть це служіння. На кінець я скажу одну річ. Я багато часу свій час провів в Донецьку. Мене стимулювало їхати в Донецьк фраза, які я чув в Україні, що схід – це не захід, там люди інакші. Я спеціально був в Донецьку і провів там багато курсів, багато фахівців я там підготував. Останній раз, коли я був, саме перед захватом, стала одна особа, яку я готував як фахівця. Вона каже, я хочу вам дещо сказати. Ви 7 років були у нас в університеті, я була на випускному курсі. Ви мали лекцію 1,5 години часу. Пройшло 7 років, тих 1,5 години часу змінили моє життя. Змінили моє життя. Я одружена 6 років. Це повна була переміна моїх поглядів. 1,5 години часу. Я собі навіть подумав, що я там сказав за 1,5 години часу. Ну, тим не менше, то світ за 1,5 години часу можна змінити дуже багато. І тому я запрошую вас бути тими співтворцями обставин для служіння сім'ї. Служіння для сім'ї – це найпрестижніше служіння в світі. Більш престижнішого немає. Най Бог нас всіх благословить. Підходьте після перерви, хто хоче цікавитися тими методичними матеріалами. У мене є тут певна кількість примірників, у мене є інструменти, як проводити семінари, яким змістом їх наповнити, як вони ведуться в онлайні. Підійдіть до мене до перерви, поспілкуємося. Дякую організаторам за запрошення. Спеціально не готував нічого написано. Вирішив говорити те, що буду відчувати. Думаю, що ваш час не затримав. Дякую, отче Роман.
Так, межі наших фізичних можливостей уже майже вичерпні, але ще 2 хвилинки, будь ласка.